Нички, що тут у вас? Карта енергії дня Маг. Все в ваших руках. Ви магічите, ви можете, день дії, все в ваших руках. Створюй, створив, створюйте все, що завгодно. Тобто е, ви, ви будете великий комбінатор. Тобто всі ваші якісь справи, які будуть у вашому дні, ви будете підходити до них дуже творчо, знаходити різні комбінації вирішення цих питань. Такі, знаєте, нема нічого в цьому дні, щоб вам ставили якісь прегради. Все ви зможете, все вам по плечу. Це будете ви в цьому дні, у вівторок. Нестандартний підхід, нестандартний підхід до любої ситуації. І ви переможець. Підходите якось не так, як інші. Хоч тут карта покажеться хитрощів, обманів, маніпуляцій, ну, але я називаю це нестандартний підхід. Тобто ви з картою мага, да, тобто зможете правильно підійти, зманіпулювати, створити, домовитися з людьми для того, щоб ви були, переходили з енергії в енергію шестірки жезлів, в енергію переможця. Да, будете, от хоч ви і переможець, кажу, а ітог який? А ітог е, паж мечів. Тобто все одно будете якось аналізувати, будете провіряти, перевіряти. Знаєте, нема е, предела совершенства. От ви вроді би все й добре, а все одно будете себе щось, можна було б і краще. Оце такі будете. Але день, енергії, все на вашій стороні. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Будь ласка, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас. Двічки, шестірка мечів, різка зміна планів, різкий можуть бути від'їзд, якийсь такий, знаєте, імпульс, швидке рішення, необдумане може, інколи може бути таке на емоціях, якісь будуть зроблені якісь ваші дії, але це буде такі.